І Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, величний і премудрий Сотворителю світу і всієї краси Його, які величні діла Твої, які прекрасні творіння Твої, але найбільше там Ти нам видимі є Твоя любов та піклування про Твою безмежну ласку про нас. Милосердний Господи, виявляєш Ти у великих і малих творіннях своїх до нашого грішного людського роду. Обдарував Ти нас і нашу землю усіма родами рослин на поживу, втіху і науку нашу, щоб у них кохаючися, ми навчилися Твоєї премудрості, душею підносилися до Тебе, Отче світу, від якого виходить усяке добро, пожива, усякий дар звершений. Благослови, Господи, освяти Зілля це, віночки, які виростила з Твоєї ласки квіти наша земля, і у всякому роді їх, діла рук наших виправляй, від усякої нечистоти, що пристала до них через гріхи наші, очищай і освячуй своєю благодаттю через окроплення води святої цієї. О Господи, за молитвами Пресвятої Владичиці нашої і всіх святих українського народу, що сьогодні ми їх пам'ять творимо, благослови їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І освяти їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І це зілля, квіти, що ми, вірні Твої, їх для освячення сьогодні принесли, і всяку рослину, і квітку, що на поживу і втіху нашу, на духовну, тілесну користь Ти нам у цьому році вродив, щоби, втішаючися і оживляючися ними, ми освячувалися святими Твоїми дарами і Небесного Твого Царства сподобилися, славу Тобі віддавали нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується зілля, квіти ці через окроплення води святої цієї. Так, і йдемо. А ми будемо всі.
Я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій.
Окроплення води святої цієї во ім'я Отця. Христос між нами. Вітаю вас усіх, нехай вас Бог благословить. Освячується, благословляється во ім'я Христос між нами, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується водою святої цієї квіти ці, благословляються ікони. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос між нами. Христос між нами. Вітаю вас. Будьте здорові. Так, пішли. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, освячується, квіти ці. Ірина Іванівна, Оксанко, будьте здорові, не кашляйте.
Сказав Господь: «Я є хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині, померли. А це хліб, що з неба зійшов, щоб кожен, хто їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов із неба. Кожен, хто їстиме хліб цей, він житиме повіки».
Господи, слава Тобі.
Давай. Це окроплення води святої, будьте живі, здорові. Нехай Бог вас благословить. Христос між нами. Христос між нами. Нехай Господь благословить, благословляється, освячується. Ланцюжок, хрестик, медалі, і все, що є. Будьте здорові, нехай Бог благословить, квіти. Христос між нами, нехай Господь вас благословить. Христос між нами.
Освячуються квіти наші, віночки ці, окроплення води святої цієї, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос між нами, нехай Господь вас благословить, благословляється, освячується. Віночки, квіти ці, окроплення води святої цієї во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос між нами. Нехай вас Бог благословить. Христос між нами. Нехай Господь вас благословить. Благословляється, освячується. Ікони, віночки ці, хрестики, медалики, все, що хто має. Христос між нами, нехай вас Бог благословить. Христос між нами. Благословляється, освячується. Віночки, квіти ці, окроплення води святої цієї. Христос між нами. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа благословляється статуя ангела. Так, Михаїл чи Гавриїл? Хто це? Не пише. Михайло. Оце, давай ще раз посвітимо. Якщо Михайло, то два рази світимо, бо це то як ми. Нехай Бог вас благословить. Так, я тут не світив? Так? Так, чекайте, ще. Я вас не світив чи вже світив? Хочете ще раз? Будьте здорові. Кріпи нас усіх, Господи, поможи. Будьмо уважні, сказав Господь: «Я хліб життя». І говорили учні: «Жорстока ця є мова, хто може її слухати?» Ісус, знаючи в собі, що учні Його ремствують між собою, і мовив до них: «Чи це вас сьогодні спокушає? А що, коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє, тіло нічого не помагає. Слова, що я сказав, є дух та життя. Та дехто з вас не вірує». Ісус бо знав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить. І додав: «Ось чому я вам казав, що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано моїм Отцем». З того часу багато його учнів відійшли від нього, більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до 12: «Невже ви і хочете відійти?» Озвався тоді Симон Петро і сказав: «Господи, до кого нам іти? У Тебе є слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти є Христос, Син Бога живого». Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай нас Бог усіх береже. Слава Ісусу Христу!